Можливість. Отож, до слова запрошую депутата Львівської обласної ради Василя Масного.
Доброго дня! Хочу привітати всіх учасників молодіжного форуму Дрогобиччини. Бажаю вам не тільки дізнатися багато цікавого, познайомитися з новими друзями, отримати гарні враження, але й хочу, щоб ви отримали натхнення та імпульс до дій. Не просто відбули захід, а зрозуміли, що і як робити. Не хочу і не можу, не вмію багато говорити. Хочу наголосити тільки на декількох речах. У вас завжди є вибір. Бути під всіма, бути зі всіма або бути над всіма. І це можна використати як для самого себе, для найближчого оточення, для родичів, для друзів, так і для цілої нації, для всього народу України.